Трудовий договір – це наш пасок безпеки, який гарантує виконання наших трудових прав на отримання належних умов праці, отримання належної оплати праці, право на відпочинок, право на захист під час тимчасової непрацездатності, лікарняний, право відпустку і в кінці кінців за певним стажем і віком це право на пенсійне забезпечення. Тому будь-який трудовий договір, який оформлений, він гарантує право працівнику на більш спокійне і вдале життя. А тим часом він також гарантує право роботодавця мати також спокійний сон, сплачуючи податки і не мати клопіту з перевіряючими суб'єктами. Людина не сплачує податки. По-друге, якщо людина захворіє, ніякого лікарняного, ніякої відпустки. Людина фактично знаходиться в рабських умовах, тому що ніхто не може гарантувати їй право на безпечні умови праці і на певний час відпочинку. Це відповідальність для роботодавця, тому що це може бути застосовано штрафні санкції вплоть до кримінальної відповідальності. Тому людина має передусім думати про те, що вона також несе певний рівень відповідальності за захист своїх прав. Спочатку людина, да, потім всі інші. Статистика сьогодні мінлива, але ми можемо говорити про позитивну динаміку під час воєнного стану на території півдня України завдяки нашій правопросвітницькій діяльності було легалізовано 1200 працівників. То 1200 працівників забезпечили укладання трудових договорів і захист своїх прав.